За інформацією українських військових, росіяни посилили атаки біля Авдіївки. Гарячу точку фронту напередодні відвідав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Військові вказують на великі штурми російських колон, які вдалося спалити Збройним силам України. Американський інститут вивчення війни вважає, що українські дії на лівому березі Дніпра на Херсонщині масштабніші, ніж тактичні рейди, які Україна здійснювала. Збройні сили України повідомляють про серйозні втрати противника на цьому напрямку. За минулу добу українські військові уразили майже п'ятдесят танків та понад сто одиниць броньованої техніки противника. У повідомленні в соцмережах Валерій Залужний зазначив, що на війні немає простих ділянок фронту, а є тільки ті, де складніше. Та наголосив, що попри все українські воїни продовжують відбивати атаки, знищуючи живу силу і техніку противника.